Друзі, всім привіт! 7 година ранку, ми їдемо копати. Сьогодні їдемо не на Черняхи, їдемо шукати середньовіччя. За 100 кілометрів від Вінниці. Не знаю, подивимось, що буде. Будемо надіятися, що щось випаде. Їдемо сьогодні вся бригада, почти. Я, там папа, Володя, Коля, кум. Не вистачає тільки Вані і Гени. Пацани, вам привіт. Приєднуйтесь скоріше. Так, ну що, ми, друзі, їдемо, побажайте нам успіху. Якщо щось буде, то ви побачите це відео, а не буде, то не побачите. <laughs> Все, друзі, поїхали. Так, друзі, тільки зайшли в ліс, буквально 5 хвилин, в Колі вже є дві знахідки. Монетка 61-го, 2 копієчки. І по металу такий, схоже, як то обломаний якийсь наконечник був. Чи що воно таке? Моя якась проколка, пробойка, ну, не знаю. Ну, якась така прикольна штучка. Добре, все, ми шукаємо. Прибори вже всі порозкладали, ходимо в такому ліс. Кум, папа, щось там вже копає. Володя, Коля. Ну от. Все, пішли. Так, друзі, є хороший сигнал. Попробуємо в прямому ефірі. 46-48. Попробуємо зараз викопати. Звісно, буде трошки незручно. Ну, попробуємо.
70, 80, викапуємо, блядь, крышу, блядь, банку, блядь, мать.
Так.
Такі приколи.
Єсть. Викопав. Зараз будемо, друзі, дивитися. Так, секунду, вдягну наушники.
Що знайшов?
Так. Ну все, я вже бачу, що це говніця кусок. Коротше, ржава така бляшечка, блін, а так пищала. Чітко. Да, ну буває. Ще на ржавій пивній пробки так пищить. А, ну нічого, ладно, шукаємо. Так, друзі, в кума є знахідка. Ось такий хрестик випав радянський. Фокусуй. Ва. Алюмінієвий, на жаль. Ну, пойдет. Добре, шукаємо. Так, друзі, був у мене сигнал.
Ну, що прочистиш ще не.
Та випав такий от гудзик. Схоже, щось як то на якесь срібло, чи може олов'яниста бронза. Може і олов'яниста бронза. Чотири дирочки, він такий тяжкий, бляха.
Дай прочищу. Оп.
Ой, йоми. От такий, така знахідка.
Дай попробую прочистити.
Похвалюсь вам свою нову хабарницю і зробив. Та поламалась.
Так.
О, така, дивіться, а? Гламурненька. Поняли? Це вам не хухри-мухри. Ну так. Все, шукаємо. Так, друзі, Володі є знахідка. 15 копійочок. Давай фокусуй. Щитовик, 1932 рік. І стан бодрий. Воно тут все витриться, це просто земелька. І ось такого гудзика. Прикольно. О, а це вже. Це по-любому середньовіччя. Гудзичок. Напевно, я так думаю, да. Мідний, зелененький такий. Щось вроді як. Чи це мені кажеться? Наче як щось зображено, не можу поняти. Може ні. Добре, все, отакі знахідки шукаємо. Ну що ж, глядачі, в колі розсипуха сируна під деревом, дивіться. Всі ранні. Значить, це 20 щитовик, походу.
Ранні. Да.
Якого року?
Щитовик, да? Да, 20 щитовик, 10 рамочник, 15 рамочник, 15 рамочник.
Де? Рамс.
Це що?
Ну, не твердо.
Щитовик 15 і п'ятачок 39-го. Зачетно. І дві таких пулі. Ну, а ти про? Що тут скажеш? Все, шукаємо. Ліс гарний взагалі. Круто.
Красота!
Да.
Лепота-то какая.
Так, друзі, в колі знахідка. Випав такий от ножичок.
Прикольний. Копаємося, до хата була. Ось тут хата була. Видно, ми тут ходимо, копаємося. Ой. Ну, попадають ось такі штучки. Добре, шукаємо. Так, Колі знову знахідка. Дивіться, хто знає, що це таке. Воно тут вите таке. Як це, як сверло. Бачили? Ну тут так. Довге-довге і отут потім таке гостреньке. Хто знає, що це було? Таке воно величеньке, блін. На пів фіскаря, коротше. Якось так. Підказуйте, що це. Добре, шукаємо. Ну що ж, глядачі, у Володі випала прикольна знахідочка. Дивіться, який здоровенний перстень. Фокусуй, дивись, зараза. О! Дивіться, який крутий. Тут розочка така, камінь. Ну, вилит. В общем, короче, кто-то сам пан скльопав, но прикольно, здорове таке, цікаве вообще. Розочка тут така гарна, блін.
Може, золоте?
<laughs> Да, може ж золоте, Володя каже. Якби ж то. Ну, все рівно знахідка прикольна. Цікава така. Добре. Шукаємо, Володю вітаємо і продовжуємо пошуки. Так, друзі, дивіться, що Коля знайшов.
Ну, де лопатка якась, де,
В общем, ото, що показував раніше, Коля викопав, ну далеко звідси. І тільки що от Коля знайшов, виявляється, воно однакове. І дивіться, воно все тут один хрест, другий, третій, четвертий хрест.
А тут місяць якийсь був.
Тут якийсь полумісяць.
Де, як воно як
Там теж наче був хрест. Коротше, що це таке? Ой, якісь хрести, щось непонятне.
Посеред дороги.
Посеред дороги, да, просто валялось так. Може, хто знає, що це?
А може бути, блядь, це колись від якоїсь, може, Стара віра, якісь, блядь, могила якась, може, чи що його.
Якісь, блін. Непонятно.
Але ж воно якесь клепане.
Може, добре, добре, друзі, шукаємо далі.
І дивися.
Так, ну що ж, є в папи перша знахідка.
Таку я вкопався, Артем.
Мгм.
Прикинь.
3 копійки, 1952 рік. Чи який? Чи 32?
32.
32, да. 1932 рік.
Ну так. У мене ще жодної монети немає, вже начало 12-го. У мене тільки один гудзик, це капець, пацани. Кум там вже, блін, совєтів надьоргав, Коля совєтів надьоргав. У мене взагалі щось ніфіга.
Це воно вже зверху, чи це воно да.
Щось там папа ще сигнал. Добре. Шукаю. Так, друзі, коротше, в папи ще одна монеточка. 3 копійочки 34-го. І у мене нарешті перша монетка. 2 копійочки 1983. Сохран гарний. Лісовий. Ну, все, що в неї гарне, це сохран.
У мене теж гарно сохран.
А, толку з нього. Ой, друзі, щось, звісно, блін, печально. Печально. Тут такі схили, пагорби. Блін, і толку мало. Добре. Ноги вже, блін, мокрі. Ах, шукаємо.
Я потім случайно разом.
Так. Колі.
Оце що таке?
Підійшов Коля, познаходив, коротше, якась така шняга. Не знаю, що це тримає. <clears throat> Це вже бач.
Не понял, а це гвоздь, його подкови прибивати.
І цей. Ні, то якийсь.
Ну квадратна херня, під подкови так як дав.
П'ятачок. Тихенько! П'ятачок 57-го. Номерочок якийсь 6 чи 9. Що воно таке, коротше?
Блін, а затягнувся разок, що йолки-палки.
Гудзика 2. 15 80 і 2 70.
Ми вже замахався.
Якось так. Добре, двигаємо. Так, друзі.
Металл.
<clears throat> Коротше, от кума всі знахідки. 20 щитовик, 5,61, 15 рамочник, копійка позня, гудзик 2,63, 15,61, двушка рання 3,36, дві двушки ходячки 93, колечко, ну, хрестик.
Не понял, а це що за ножик? А, понял, подушка була, тут не дуже. І колечко, блядь, Ніхера себе.
Це від погонів чи що?
І колечко медне теж.
Коротше, отак. Добре.
Диви, Артем, може.
А, вот Коля ножик, да, так я знаю.
Медне кольцо і заклепки медні.
Вот це.
Оце можна пореставрувати. Тут сталь, бачу, ну я не знаю, сталь, ну така грубенька, хороша.
Коля знайшов ножика.
А це що за?
Мідні накладочки. Гвоздики, ну, що таке прикольне.
Хоча це теж вроді би.
Добре, шукаємо. Ні, шукаємо. Ми прийшли, зараз будемо їсти.
Це теж вроді би таке.
Будемо палити кострик, їсти і потім будемо шукати. Ну що, зараз ми трошки пообідаємо.
А мені як, яко?
Димочок. Поїмо, ну і будемо щось шукати. Все, друзі, нам приятного апетита. Ну, а ви дивіться, витирайте слюнки. Так, друзі. Є у папи знову монеточка, п'ятачок, 31-го, стан обалденний. От, поки що так. Шукаємо. Пацани десь впірвали, навіть не видно їх. Ну, будемо шукати.
Є в мене монетка нарешті. Копієчка 57-го, блін, з такого котлована до його видолбав. Єлі, блін, знайшов, це якийсь капець. 57 рік. Я вже думав кидати його, блін, бо і пищить, і пищить, і я вже викопав, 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 блін, і нема, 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 нема. Така глибина, що капець. Фу. Думав, вже глюк якийсь, блін. 57 рік. Ну що ж, шукаємо. Так, друзі, в папи випала знову монеточка. 15 копійочок, 1946 рік. Ну так, є якась така байда.
Байда.
Байдень.
Тяжелая.
Штучка-дрючка. Тяжела, типа свинець, не свинець, не знаю. Коротше, якось так. Добре. У мене монета. 2 копієчки 1968. Ну так. Коротше, біля двушечки випала ще копієчка. 1965 рік. Це капець, блін, хоч би вже ранні якісь совєти були, блін. Це жах. Стільки проїхати і, блін, одні совєти. Це капець. Коротше, щойно в мене був сигнал. Випало 3 копійочки. 1953 нарешті. Хоч більш-менш. І біля нього був сигнал. Випало. Ні, не ця. Ось ця. 62-го року копієчка. І до цього ще знайшов одну копієчку 66-го. Ну, загалом. Загалом якось так. Добре, шукаємо. Так. В папи знову монета. 15 копійочок щитовик, 31 рік.
31 видно, що
Ну, так. Все, двигаємо в сторону машини. Кінчився наш коп. У мене монеточка. Нарешті п'ятачок 28-го року. Ну, ось такий. Перед цим знайшов двадцятку 61-го. Коля там он накосив, ходить он до. Он де не фокусує. О. Накосив там вже капець. Кум. Там Володя. Папа. Що? <laughs> Давай, Коля йде, буде хвалитися.
Средство от геморроя.
Ніфіга сі.
Це що? А, це сверло.
Да. Це ж бур.
Сверло, да, бурик маленький. Той
Ручка туди ставиться, його, це можна берез точити.
П'ятачок знайшов.
Це сок берез точити. Що таке?
Ну що, показуй. Що там понаходив?
Да ничего хорошего. Жменю патронов Володя отдал.
А воно ще
Чи виключати, не знімати, щоб ти не позорився.
гільзу википав теж викидав багато.
О, друзі, двадцяточка 61 моя. Убите.
Это все, что знаешь.
Йо-моє! Дивіться, це все, що знайшов. І я в шоці. Рубль.
Да.
Рубль!
Де рубль?
64. А Фоня мне рубль дал.
Круто. Коротше, друзі, Коля, ну Коля чемпіон тут без варіантів, да.
Мови немає.
Ну, коротше, ну ви поняли.
А, сороди, його ще його не
Все, йде. Коротше, друзі, тільки що вже їдемо додому, в общем. Навіть світ не робив. Там такі гори, болото, коротше, єлі всі пхали.
Перекур.
Машина звір, конечно. Фу, еле виїхав.
Я
Це жесть, конечно. Добре, будемо їхати далі.